У Житомирському дворі мешканці будинку зрізали старі лавки та встановили нові на замку. Це все через постійні скарги на перехожих, які розпивали спиртні напої і порушували спокій після 10 годин вечора. Про це нам розповів голова правління ОСББ Мирослав Вітковський.
На початку було, лавочки стояли навпроти будинку. Були лавочки, вони ще встановлені були ЖЕКом, який обслуговує цей будинок. Ось. Але на постійні скарги мешканців тоді було прийнято рішення зрізати ці лавки. Лавки ми зрізали в минулому році, а на початку цього року вже попросили мешканці, старші особи, попросили, що лавки все ж таки потрібні.
За словами чоловіка, наразі облаштовано дві лавки, але в планах встановити ще стільки ж. Сидіти на них можна тільки з власним ключем.
На сьогоднішній день дві лавки. Ну, це перше і фінансові можливості ОСББ. З часом буде чотири лавочки. Ключі лежать в конкретному місці, де мешканці можуть, спускаючись, взяти цей ключ і відкрити лавочку в зручний час.
Також ми поспілкувалися з мешканцями цього будинку. Деякі вважають, що лавки є зручними та мають гарний естетичний вигляд, тоді як інші вважають їх розкішшю.
Вони мають гарний естетичний вигляд і зручно. Я вважаю, що це нормальний вихід з того положення, в якому ми знаходилися. Взяли ключ, відкрили, посиділи, кому скільки треба, потім закрили, щоб тут не збиралися бомжі або, ну, мало ли хто тут може окупувати це місце. А для своїх мешканців нашого будинку це досить зручно.
Лавочок ми не просили в голови, ми не хотіли їх ставити. Чому не хотіли ставити? Нам не наразі, зараз війна, якщо ви знаєте, і нам не наразі зараз були робити такі розкоші, дозволять у домі. Голова ні з ким не радився, допустимо, у нашому під'їзді абсолютно ніхто на це згоди не давав. На них абсолютно ніхто не сидить, на цих лавочках. Ну, він сам своєю дружиною. Так, на них люди не сидять. По-перше, вони розташовані на великому сонці. От ви собі уявіть, хто зараз може, у нас в основному в домі 70% живе пенсіонерів, хто зараз може сісти на ту лавочку і сидіти.
Дивіться, воно, можливо, не до кінця комфортно, бо треба відкривати, закривати, але враховуючи, що ми живемо в самому центрі міста, і, ну, деколи люди там і випивають, і щось там роблять, і це, мабуть, найгарніший вихід з тої ситуації, яка в нас є.
Валентина Петрук, Юліана Калашнікова, інформаційний портал «Перший Житомирський».